Децентралізація освіти на коломийські школи із 1 вересня чекають чергові зміни. Фінансові справи тепер буде вести не управління освіти, а директори навчальних закладів. Таким чином, в кожній школі буде бухгалтер, який складатиме тарифікацію педагогічних працівників і контролюватиме видатки на утримання будівлі. З'ясовувала плюси та мінуси таких нововведень наша Віталія Васильчук.
Цього року міська влада вирішила перевести усі коломийські загальноосвітні школи на самостійне ведення бухгалтерського обліку. В управлінні освіти вже затвердили зміни до статутів цих закладів. Це означає, що кожна школа матиме окремий баланс. Освітня децентралізація – це збільшення повноважень керівників шкіл, пояснює заступник начальника управління освіти Василь Вінтоняк.
Якщо раніше це займалося управління освіти, тепер директор школи стає розпорядником коштів, які виділяються на кожну школу.
Фінансують школи за такою схемою. Міністерство освіти направляє державну субвенцію на місто. Кожна школа має свій річний бюджет. Його формують із розрахунку на одного учня.
І директор школи тепер, як основний розпорядник своїх коштів, повинен так спланувати свою роботу, щоб цих коштів вистачило на заробітну плату, на проплату енергоносіїв, на харчування дітей, ну і, звичайно, що лишається в першу чергу захищені статті, на інші статті фінансування.
Такі зміни, вважають в управлінні освіти, мають оптимізувати витрати на школи та зекономити кошти.
Якщо ми платили за енергоносії управління освіти, директор собі міг включати, у нас половина шкіл має свої автономні котельні, і огрівати, допустимо, перша школа. Трьохповерховий величезний будинок, цілий місяць стоїть порожній, немає нікого, десь хтось з учителів заходить, не заходить туди попрацювати під час канікул, а опалюється все приміщення. То сьогодні він повинен собі подумати, чи мені доцільно тратити тисячі гривень на опалення цілого місяця, якщо він може дати там десь у своїй автономній котельні на мінімальні і економити кошти.
Щодо управління, то тут мали б із кожної школи збирати усі баланси і звіти і подавати їх до фінансового відділу і казначейства. Фактично, уся відповідальність за кошти лягає на плечі директора школи.
За 4 години, за 5 годин. Спеціаліст без високої кваліфікації, за нього треба доплачувати єдиний соціальний податок. То тепер директору невигідно буде приймати, щоб за нього доплачувати. Йому треба буде дати повне тижневе навантаження кожному вчителю, щоб не витрачати додаткові кошти на там, де їх можна зекономити.
Уже готова до змін директор природничо-математичного ліцею Ганна Пасічна вважає, що про переваги чи недоліки децентралізації говорити рано. Щоправда, в Україні є заклади, які працюють таким чином уже не перший рік.
Спілкувалася з директором Рівенського ліцею «Елітар», вони вже 8 років на такому самофінансуванні, і він говорить, що Так, вони вміють зекономити так, що в кінці року вчителі і мають і премії.
Завдання номер один – знайти кваліфікованого бухгалтера. Його треба забезпечити робочим місцем. На майбутнє саме він із директором мають складати кошторис. За приблизними підрахунками, на одного учня на весь навчальний рік треба 7,5 тисячі гривень.
Якщо платити зарплату вчителям з індексацією, платити енергоносії, то нам не вистачить тих грошей, які буде давати нам з Києва.
У випадку нестачі коштів школи б мала дофінансовувати міська рада. Загалом до ліцею із 1 вересня йде 740 дітей. Тут уже навчились економити, поміняли усі вікна і двері та перейшли на електричне опалення. Ліцей розташований у невеликому функціональному приміщенні.
Ми кожного року економимо, економимо, економимо. І вже деколи нам економічний відділ міської ради прораховує і каже, от ви, там, школа наша, ліцей, ви зекономили стільки-то за рік. Ну, якщо б ця економія цих грошей, яку ми зекономили, була для нас, для школи, звичайно, це би було дуже добре. Якщо б ці кошти в нас були на рахунках і ця економія, то ми би процвітали.
Економія коштів та оптимізація праці – саме такою є мета нововведень. Втім, як буде на практиці, покаже новий навчальний рік. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, події НТК.